Українці, як хлібороби, шанобливо ставились до жнив, адже зібраний врожай був показником, чи буде що їсти наступного року. Жнива або косовицю називали гарячою порою. Косовиця – дуже відповідальний період, який великою мірою залежить від погоди. Припадають жнива на саму середину літа, коли у сонячні погожі дні достигають злакові культури. Окрім жита, пшениці, ячменю і вівса, у гарячу пору збирали зернобобові та круп'яні культури. Пора косовиці та обмолоту не має ні свят, ні вихідних, багато що залежить від погоди, тому важливий кожен погідний день. У наш час збір урожаю має суто практичний характер, на допомогу людям приходить відповідна техніка. У давнину довкола жнив чи косовиці відбувались певні ритуали, а злакові збирали вручну. У докомбайнову епоху період жнив поділяється на початок та зажинки, власне, самі жнива і кінець ожинки чи дожинки. Обжинки святкували гучно, весело, попиваючи пива, меди та співаючи хвалебних пісень багатому урожаю та всім силам, які до цього спричинилися. Жнива присвячували язичницькому богові Спасу. Також залишали на полі пожертву, так звану Велесову бороду. Наші пращури вірили, що бородою Велес сягає до землі, а в тій бороді, увитій шовком та срібним золотом, тяга земна, джерело рослинності, життя і всіляких сил. За це кожен господар пошановував Бога, залишав під час обжинків на кінці ниви пучок колосся Велесові на бороду. У святу ніч разом із Спасом, Богом врожаю, приходив Бог Велес до господаря в двір. Женці ставали до роботи зі сходом сонця. При зустрічі говорили один до одного: «Помагай біг». Перехрестившись, починали серпами. Ввечері додому йшли дуже повільно, щоб чути, як нива співає. От, дітки, ми з вами й познайомилися з давніми обрядами й обичаями, які були у нашого українського народу. Поле перейти, життя прожити – то не такі прості слова. Життя утворене від жита, бо хліб усьому голова.